Що ж таке повітря? Повітря – це невидима суміш газів, яка оточує нашу землю. Основними компонентами повітря є азот – близько сімдесят вісім відсотків, і кисень – більше двадцяти одного відсотка. Решта – це інші гази, такі як аргон, вуглекислий газ, водяна пара та інші. Чому ж повітря таке важливе? Повітря життєво необхідне для всіх живих істот. Люди та тварини дихають киснем, який є в повітрі. Рослини використовують вуглекислий газ із повітря для процесу фотосинтезу, під час якого вони виробляють кисень. Де ж знаходиться повітря? А повітря є скрізь навколо нас. Воно заповнює простір навіть там, де ми його не бачимо. Наприклад, повітря є в кімнатах, на вулиці, всередині автомобілів та літаків, а також у ґрунті і воді. Які ж властивості повітря? По-перше, воно невидиме. Ми не бачимо повітря, але можемо відчути його, коли дме вітер. Без запаху і смаку. Ми не можемо відчути запах чи смак повітря. Стискане. Повітря може стискати. Наприклад, у надувному м'ячі або велосипеді, коли ми накачуємо їх повітрям. Рухливе. Повітря може рухатися, утворюючи вітер. Забруднення повітря. Іноді повітря може бути забруднене через різні причини. По-перше, це вихлопні гази від автомобілів. По-друге, це дим від фабрик та заводів. Також пил та хімічні речовини. Забруднене повітря може бути шкідливим для нашого здоров'я, тому важливо дбати про його чистоту. Як же ми використовуємо повітря? По-перше, це дихання. Люди і тварини використовують кисень для дихання. По-друге, це політ. Літаки літають завдяки підйомній силі, яку утворює рух повітря над їх крилами. Енергія. Вітрові електростанції використовують силу вітру для виробництва електроенергії. Експерименти з повітрям. Можна проводити прості експерименти, щоб краще зрозуміти властивості повітря. Надувати повітряні кульки. Покажіть, як кулька наповнюється повітрям і стає більшою. Пір'їнка і вітер. Дуйте на пір'їнку і спостерігайте, як вона рухається від потоку повітря. Отже, повітря є важливим елементом навколишнього середовища, і його потрібно берегти та охороняти. Розуміння властивостей повітря допомагає нам краще піклуватися про наш світ.